Де ми відремонтували. І вона була поряд, зупинила кровотечу. Була. Є у нас вона, кардіограму ми робимо і надаємо допомогу під наркозом, також лікуємо онкологічно. Її Яна звати, вона у нас попала під обстріл. Приймальне відділення, завідуюча приймальним. Він у нас був заступником з медичної частини. Зараз поставити вночі, і в нас як оцей приліт, це завжди традиція по погодженню з міністерством, що наступний рік у нас тут на всяк випадок для інкубатори, для новонароджених, на всяк випадок ми можемо оперувати, тут все є.
Апарати Ш В Л стоять.
Апарати Ш В Л стоять, хворі у нас тут, якщо були важкі, вони лежали. І от наразі були також поранені, ми їх теж тут надавали допомогу.
Це кімната автономна.
Не чіпає.
Двійнята?
І третя дівчинка є, це мама і дайте нам е- трафаретки.
Це насіння. Цих чотири йдуть. Повірте, це не перед вашим приїздом. Ми це не
Надбавка и с тем, что я работаю.
Тут, Наталія Борисівна, наприкінці минулого року зроблена реконструкція всієї площини підвальних приміщень. Тобто роботи проводились з заглибленням.
Працююча.
Тут було невелике сховище за часів радянських, невелике. Але тут всю територію підвальних приміщень опустили нижче і зробили максимально безпечні умови для роботи, для того, щоб перебували тут породілля, жінки. У нас народжувалося тисяча двісті, тисяча п'ятсот розрахунків. Заклад розташований не в такому місті, скажімо.
Як визначити, який фактично пакет звернути в якийсь момент. Прошу, колеги, підготують такий опитувальник для вас. І ми, я б була б дуже вдячна, щоб ви його заповнили. Воно буде стосуватися декількох думок від вас. Перше, це яких фахівців для вас було б достатньо, щоб вони могли працювати дистанційно і надавати допомогу шляхом телемедичних послуг. Друге, що б я хотіла звернути увагу, це президент поставив ще додаткові цілі щодо планування моделювання додатково, тому що В бюджеті дві тисячі двадцять шостого року є дві базових речі. Перша базова річ – це те, що заробітна плата сімейникам вона має бути не менше тридцяти п'яти тисяч. У нас буде фактично капітація складати тисячу сім гривень. Друге – це відповідна історія з екстреною медичною допомогою, де теж буде підніматися заробітна плата. А далі нам поставлено, що далі пробувати, скільки додаткових коштів треба в систему, щоб регулювати зарплату, гідну заробітну плату для спеціалізованої. Ми запропонуємо вам теж в цій анкеті, щоб ви написали свої думки, як ви це бачите, щоб ми могли орієнтуватися. Ну і плюс на наступний рік ми зараз з декількома міжнародними партнерами, з Міністерством охорони здоров'я працюємо стосовно нової послуги, це сестринського догляду. Вона дуже актуальна і для вас насправді, і особливо тоді, коли люди похилого віку, маломобільні залишилися тут, рідні виїхали, і зазвичай, що б ми там з вами не говорили, як би ми це не приховували, частина з них знаходиться все одно в закладах охорони здоров'я. Тому міністр поставив для нас завдання, що у нас має бути окремий сестринського догляду такий пакет, який дозволятиме відповідно спокійно вам, вам спокійно працювати. Ми почали
Приємності і більш ніж сорок тисяч там лікарям.
Що це зараз за цих два місяці Чорнобильської катастрофи, і, і, і це буде краще. Відповідно, це П В З Д, то цих грошей теж вистачає.